Ну що, я тобі обіцяв, буде відео розпаковка мишки, як приїде. Буде в загальному розпаковка всього, що приїхало. З трьох посилок. Ти, е, коротше, це перша проба пера. Тому не треба на мене сваритись, якщо відео десь не так знято. Щось не так, за антураж. Вибачайте, хромохею не маю. Нічого не маю, щоб ззаді поставити, потім замалювати, тому знімаю так, як є. Все, три посилки є, пусто. Це в нас оці килимки на плитку. До речі, досить непогано про них відзивалися. З тим, як у нас дуже швидко засирається плитка, мала би бути дуже корисна штука. Має бути їх чотири штуки. Так. Їх чотири штуки. Щось непонятно, чи то грязне, чи то просто потолочене. Не, просто потолочене, не грязне. Ну, в общем, ніби як в цьому писали, то воно на нього все попадає, воно гарно з нього змивається. Під плитку мало що попадає на плитку, воно чистеньке залишається, тому це вже розкажу після того, як попробую. Треба подивитися, що воно файно лягає під ці, е, під комфорки. Чи воно добре ляже, чи не треба підрізати. Тому це таке. Не столь важне, як ти казав. Далі. Е, ти бачив упаковочка? Правда, пом'ята тут чуть-чуть. То. Але вона має бути металева, тому як би має бути пофіг, що на цього. Ну, прикольно, на вигляд дуже прикольно. Silver. Е, не було чорної, я чорну хотів. Чорної не було, на жаль. Але не факт, що чорна не буде облазити фарба потім. Бритви п'ять штучок. До речі, прикольно теж з таким цим в колір. Досить прикольно виглядає. Зразу подивитися, які вони. М, заклеєні. Йо, папіру не пожаліли. Папір в папірові. Бережіть природу називається. Ну, такий собі. До речі, спеціально не брився, щоб попробувати. Уж дуже ти розхвалював свою. Тепер буду пробувати я, як воно виходить. п'ять штучок. Я не знаю, скільки їх взагалі в упаковочці продається, бо я раніше їх не купляв. Ти краще маєш знати, то краще маєш сказати, чи їх так іде п'ять упаков... штучок в упаковці, чи можливо їх там більше. Так, продовжуємо далі, боже, яке воно все блискуче, йо, перест.
Все. До речі, погано, що немає instruction. Хер знає. До речі, дуже погано, що немає ніякої ні коробочки, нічого не це. Бо я бачив, були, продавалися з коробочками. Це продається без коробочок. Коротше, воно не на цьому, воно не на магніті. Воно йде на пружинці. Все. Це в нас стоїть що? Одиничка майже. Одиничка. Ну, щось типу піднімається. Ну, маленька. Мене, моя бритва в мене більша, та Gillette, що в мене є. Тому, ну, попробуємо, подивимося. Я потім попробую вставити, подивитися, як то вставляється взагалі бритву, це лезо сюди. Бо, чесно, я... Знімається досить туго. Ну, прикольна штука. Поки що мені подобається. Я ж так розумію, сюди зверху вкладається лезо. Так? Ну ладно, вже так і бути з тобою разом і попробую, як лезо вкладається. <clears throat> В разі чого в коментарі потім напишеш, чи правильно, чи ні. Раз ми вже його розпакували. До речі, ще якась позначка є R. Типу, я так розумію, право. А на що воно впливає? Є якась різниця в тому? B. А тут A B. А тут яка різниця? Ага. Це ж правильно сюди? Чи не сюди? Тако зверху затискаєш, так? Ну, типу, щось вроді так. Ти казав, вроді як на п'ятерці пробував, да? Ну, я почну з цього. Почну з одинички. Далі так і буду. Ну, оце ж кажу, немає нічого на... Ні ковпачка, нічого нема. Просто гола ця, це досить печально. Треба подивитись якусь коробочку, можливо, підібрати вдома. У мене, можливо, щось таке валяється, щоб її тримати в коробочці. Бо, наприклад, лишити так, ну, то сам розумієш, лезо буде відповідно стирчати постійно. Що не досить прикольно. Тому лезо поки що виймаємо. Ага. Так, так.
Ну, якісь такі вони леза, на вигляд. Але лезо, лезо. Головне, щоб було гостре та й брило. Далі будемо бачити. Сорі, в кадрі буду курити, тому що я на балконі, це вже як така привичка, вийшов на балкон покури. Тим більше в мене на каналі це не заборонено. Можете курити, я дозволяю. Так, є. Ну що, поїхали далі. Те, що я саме більше чекав. Ну, коробочка така собі. Не ахті. Не презентабельно. Бо вона транспортировочна. Ха! Блін, це велика. Але хоча, як варіант, але це розмокне. Це ж треба щось пластикове шукати, не підійде для бритви. Вот таке. Е, наскільки я зрозумів з того, що е, я вибирав. Батарея, до речі, п'ятсот міліампер. Досить мало. Підтримує Bluetooth чотири нуль, п'ять нуль. Ну, коротше. Моделі нічого не пише, просто Bluetooth mouse. Там хоч які... А, е, ін, INPHIC. Прочитаєш, скажеш, як це читається. А, від, відкриваємо. Коротше, сорі, мої прийшли. Як завжди, шум, гам. Я думав, встигну до того моменту, поки вони не прийдуть. Ну, на жаль, не встиг, тому... Коротше, читай. Читай. Ти казав, що колись хотів китайську вчити. Можеш почитати. Кабельок. Да. Ну, такое. Я буду, я чесно мав надію, що буде довший. Благо кабелів вдома до хера. Тому один із кабелів піде на зарядку. А, до речі, зразу з ним і цим попробуємо зарядити, тому що казали, що він приходить не заряджений. А, з того, що я вибирав. Коротше, може, наскільки я зрозумів, можна буде підключати без свистюльки. А, до речі, отаку фігню бачу.
Я, я на нього дуже довго відкладав. Зараз розпаковка номер два буде. Е, Теж на Алішці замовляв мультитул. Офігенна штука. З, е, з тим, що я його за нього дав чотириста сімдесят, по-моєму, чи що гривень. Ну, для дому також, щоб цей, щось таке маленьке, а чи в дорогу, точніше, для дому, то, думаю, до інструменти маєш. А таке, типу, накидка є на ці. Е, є викрутка, причому рівна, тому що дуже багато які мультитули грішать цією фігньою, що вони не рівні, вони дуже криві. І шило є. Не знаю на що, ну я, я причому не знаю на що, але ним користуюся. Є що попробивати іноді. Відкривачка нормальна, пляшки відкриває, банки відкриває, е, ці банку з-під горошку відкриває. Ніж, ніж такий, помідори ріже. Я на роботі пробував, продукти нарізати можна. Саме прикольне, така фігня. Ножнички. При тому ножнички офігенські, офігенські ріжуть просто охеренно. Я, коротше, нігті пробував обрізати, чуть пальця не врізав ними. І пилочка є. Недовга. Хотілося б ще б на сантиметр довшу. Но ріже офігенно. Я, до речі, оцей стіл як робив, на якому це в мене на балконі, мені треба було доски попідрізати. Я ним пропідрізав, а там треба було десь сантиметрів по тридцять на кожній дошці перерізати, такий розпил зробити. Досить швидко пиляє, єдине, що чуть-чуть недовго. І напилок. А тут лінійка. Я, правда, не знаю, чи тобі... О, буде видно. Нафіг? Питання. Зробили б з двох сторін напилок, було б поприкольніше. На що зробити лінійку, не знаю. Ну і для такий гаєчний на сім, вісім, чотирнадцять і десять. Ну, типа таке. Може, десь колись на велику могло б і перегодитися, якби їздив на велику, а не стояв він городенці і припадав пилюкою, якщо не ржавів. А вона не чорна, а мене наїбонькали. Вона сіра. Я хотів чорну. Чому вона сіра, я не знаю. Ну, скажем так, дуже тихо. Послухай, як натискаються. Це кольосико. ел ер. Просто тишина. Назад кнопки є. Що для мене теж. Я тільки із-за цього сидів, у мене мишка, оця, що зараз я нею користуюся, проводна, звичайна. Єдине, що типу ді пі ай там має керувати, але вона куплена за сто тридцять гривень, я хір його знаю, що вона там керує. Тут нема кнопок вперед-назад. І це тупо незручно. Я так привик для того до того, що в мене є кнопки вперед-назад. Точніше, мені більше назад треба. Вперед то фігня, а от іменно назад це просто. Свистюлька є.
Така ховається. І що у нас є? Десь мав бути переключач. Ага, мод. Значить, є переключення мод, е, Bluetooth чотири, Bluetooth п'ять, два і чотири, я так розумію, це що, підключення по Wi-Fi, чи що, типу, має під... вона ще підключатися. On, off. On і... Ні, горить щось. Мод. Не знаю, що це таке. Bluetooth. А ну, попробуємо зразу підключити її. Ко, типа, де оце мигає, там вибирається режим. Я не знаю, чи воно тобі сфокусує, чекай, бо я включив, воно світе, не видно. А, фокусуйся. Я не знаю, чи воно сфокусувалося. А ну, зараз попробую так. А-а. Не фокусує. Ну там, коротше, перемикач, це Bluetooth, вибираєш який мод. Ну, вона приїхала заряджена. Я не знаю чого. По цьому їзде. Ну, туговато їзде по килимку, до речі. Та їздила це. Це, можливо, ці не... До речі, скажи, оці наклейки, це треба здирати, чи воно таки має бути? Щоб я не здер, а тоді не зробив гірше. Ти маєш ліпше в цьому розбиратися. Це, я так розумію, ця ковзаюча частина. Ну, тугенько ходить. Так, давай будемо пробувати зразу підключати її по цьому. Bluetooth. А де у нас Bluetooth? Ага, Bluetooth я знайшов. Bluetooth увімкнути. Бо я хочу попробувати без свистюльки. І є. Спробуйте підключити цей пристрій ще раз. І вона працює. Коротше, можна без свистюльки. Вона працює так. Це досить прикольно. Не треба ніяких тобі цей. Ну, тишина, оце, що воно працює без натиску. Відклик гарний. Ну, D P I. До речі, заряджена по ходу має бути повністю, тому що цей, ці три полоски — це індикатор зарядки. Тому мені повезло, вона прийшла заряджена, не треба гратися. Вперед-назад, назад працює, вперед працює кнопочки. Е, тепер щось відкрити, треба подивитися прогортка. Ну, о, вроді оцей D P I ліпший буде. Я, правда, не знаю там, Які в нього є режими D P I між собою. Завжди щось чувствительно списали, тут щось не написано. Я не бачу. До речі, є Bluetooth чотири, є Bluetooth п'ять. Треба ще попробувати, чи вона по п'ятому режимі працює. Зараз, секунду. Ну, кольосико як кольосико, робить і робить. Нормально відкликається. Ну, по зручності треба привикнути, тому що якщо її порівняти, ти ж знаєш, як сидиш, працюєш за одним, воно привикається до одного. Пересідаєш на щось інше, ти починаєш привикати до того, на що ти пересів. Тому відео, правда, довгенько вийшло, але... А ні, я щось думав, що воно трохи більше. Вона ніфіга не більше. Вона, типу, така невелика. Але в руці вона, вона трохи вища. Тому треба трохи привикнути до неї. Але я думаю, за п'ять годин роботи у цей, в середу з дев'ятнадцятої, чи чотири з половиною буду з сьомої до пів дванадцятої ночі робити. Е, привикну. До речі, права кнопка миші в мене на обох е, клавіш, на обох мишках, що в мене є до цього, е, натискається з запізненням. Тобто натиснути треба прочекати, ну, секунд п'ять. Тут працює зразу. Це досить, до речі, прикольно. І фат такий у неї тако під палець є, якщо видно. Типу під безім'яний. Хват у неї прикольний. І також під великий палець теж є така ця, що ти по коврику ти не їздиш взагалі, крім мізинця. Тільки мізинець лізе. Ну, тишина оце натиску, це, звісно, бімба. Це взагалі, я, блін, думаю, тепер натискається чи ні. Коротше, що, я тобі дякую. А, дякую, почекай секунду. Ми не попробували, чи вона на кабелі працює. Е, а ну, попробуємо її відімкнути взагалі. Он. Тепер ми підключаємо Bluetooth. Кого Bluetooth чуєш, ляпаю, йоперс. Це вже старість. І Type-C. Зарядка пішла. І вона працює. Тобто ти її вимикаєш, включаєш кабельок. До речі, ну, може і навпаки, цей короткий кабель прикольно. І так воно з цієї сторони, от ти ось натиснув і все, і воно собі працює. Хз, попробую, скажу вже під час роботи. Коротше, добре, я тобі дякую за приділений час. Якщо ти повністю подивився, підписуйся на мій канал. Репости, лайки, тільки приветствуються. Картку для донатів знаєш.